ВЧАСНО про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Хто може отримати субсидію та як її оформити? В Ужгороді провели консультації для громадян, які оформлятимуть субсидії. Жорстокість чи цікавість хустським школярам, які виставили в соціальній мережі фото з мертвим лелекою, погрожують розправою. Роботу знаходить той, хто шукає. Ярмарок професій та вакансій відбувся в Ужгороді. Велосипедом на роботу мукачівці приєднались до всеукраїнської екологічної акції та добирались на роботу велосипедами. Квітучі дерева – жертви фотосесій. Біологи закликають не ламати гілки дерев, які цвітуть. Як отримати субсидію? З таким питанням громадяни звернулися до місцевого управління праці та соцзахисту населення. Отримати професійну консультацію ужгородці змогли на конференції, організованій представниками громадського центру соціальної допомоги населенню. На питання громадян відповідала начальник управління праці та соцзахисту населення Ужгородської міської ради Андріана Сушко. За її словами, цього року для отримання субсидій потрібно заповнити два документи – декларацію про доходи та заяву. Опісля у десятиденний термін здійснюється запит до організацій з надання послуг та на основі цих даних приймається рішення про призначення або непризначення субсидій. Для громадян, котрі не мали нагоду відвідати консультацію, в управлінні соцзахисту населення кажуть, детальна інструкція про заповнення документів на оформлення субсидій є на офіційному сайті Ужгородської міської ради та у відділах соцзахисту на місцях.
Дана, даний захід – це є наша ініціатива, тому що от з першого травня вступає у силу закон, який про, про субсидії, і дуже багато людей будуть звертатися, але вони не мають чіткої уяви, як це робити, як заповняти ці декларації, що потрібно. Виникає багато питань у тих громадян, які вже мають субсидії, тобто як буде їм перераховуватись, які документи потрібні, куди звертатись, що потрібно робити. І якраз цей семінар покликаний дати відповідь на ці запитання. Сьогодні у нас в основному на семінарі є волонтери і ті люди, які будуть далі, як кажуть, доносити в маси цю інформацію. Є, звісно, ті городяни, які прийшли, які прочитали про рекламу і зараз якраз там задають питання.
Роботу знаходить той, хто шукає. Під таким гаслом в Ужгороді провели щорічний профорієнтаційний захід «Ярмарок вакансій та професій». Запрошені близько вісімнадцять підприємств, установ та організацій, які шукають працівників на вільні робочі місця. Серед присутніх і ужгородські школярі. Їм допомагають визначитись з напрямком майбутньої професії. Яка робота зараз найбільш затребувана, дізнавався Олександр Курта.
Щорічний ярмарок вакансій та професій, який проводить Ужгородський центр зайнятості, завжди в полі зору роботодавців та потенційних робітників. Нестабільний ринок праці та висока конкуренція змушують останніх хапатися за будь-які пропозиції, аби прогодувати родини. А ярмарок – це завжди вибір, який полегшує шлях до вигідної роботи. Студенти навчальних закладів області і школярі приходять на цей захід для професійної орієнтації, тобто першого знайомства з майбутньою професією. Вибір завжди непростий.
Я займаюся музикою, вивчаю іноземну мову і ще не вирішив.
Хочу подумати. У мене ще є два місяці, щоб подумати, і я хочу замислитися.
На даний момент я ще не визначився з майбутнім фахом, з майбутньою професією, але вважаю, що це дуже потрібно проводити такі виставки.
Представники Ужгородського міського центру зайнятості стверджують, здебільшого орієнтують молодь на робітничі професії, адже сьогодні якісного слюсаря чи сантехніка знайти складно. Три професійно-технічні навчальні заклади, де такий фах можна здобути, були на ярмарку представлені.
Так як на сьогоднішній день на ринку праці міста Ужгорода спостерігається значний дисбаланс, популярністю користуються більше робітничі професії, а учнів із, тобто шукаючих роботу більше все-таки з вищою освітою. Тому ми намагаємося орієнтувати учнів на робітничі професії.
Служба зайнятості активно допомагає і переселенцям зі Сходу. Їм здебільшого доводиться влаштовуватися на курси перекваліфікації, адже відповідну роботу знайти дуже складно.
На обліку в центрі зайнятості я стою з першого жовтня. В Донецьку я працювала менеджером з продажу в будівельному магазині. Ми продавали будівельні матеріали різного напрямку. Пропрацювала в торгівлі більше п'ятнадцяти років. Ну, шукаю саме, можливо, в цьому напрямку роботу, але якщо буде щось дуже цікаво, то завжди можна вчитися, щось перевчитися, знання нові отримати.
У обласному центрі зайнятості кажуть, у цьому році помітний високий результат їхньої діяльності і теж завдяки подібним ярмаркам.
Аналізуючи ситуацію на ринку праці області, можна констатувати, що, не дивлячись на всі складності в економіці, складності в державі, за перший квартал в Закарпатті чотири тисячі сто п'ятдесят наших краян все ж таки знайшли роботу. Більше дві тисячі шістсот з них були безробітними.
Відсутність постійного працевлаштування – не трагедія. До прикладу, організатори пропонують громадські роботи. Така тимчасова зайнятість – це і додаткова матеріальна підтримка. Головне – не сидіти без діла. Адже роботу знайти можна тільки якщо активно шукати варіанти.
Фото, які мали принести славу в соціальних мережах, викликали цілий шквал емоцій. Більше тижня тому четверо школярів з Хуста виставили в соціальній мережі фото з мертвою лелекою. Хлопці розтягували крила птасі, тримали за шию та всіляко знущались. Фото викликало резонанс та численні засудження, а самим хлопцям почали погрожувати. Самі ж горе-любителі природи наголошують, птаху не вбивали, а знайшли вже мертвою. Справою відразу ж зайнялася міліція.
Сьогодні фото ніби із знайденим трупом птиці, а завтра із випадково знайденим біля дороги людським тілом. Родинам цих дітей ще аукнеться.
Всіх на кол!
Сволоти.
Вбила б. Це реакція користувачів соціальної мережі на витівку хлопців. Всього за кілька днів під світлинами з мертвим лелекою зібралося більше чотирьох сотень коментарів. Усі засуджують дії школярів. А це вже школа, в якій вчаться двоє з чотирьох хлопців. Тут поведінкою юнаків не пишаються, але переконані, нічого поганого хлопці зробити не хотіли.
Це їхня, їхня дитинська, або, як це сказати, підліткова не, нерозуміння того, що вони творять. Діти, діти дані не розуміли, що вони творять. В той момент, коли, кажу, хотіли себе пропіарити і виставили в інтернет.
Педагоги кажуть, хоч вчаться хлопці і не найкраще, але це звичайні підлітки, які вже сто разів пошкодували про свою витівку. Цей урок і вони самі, і в школі запам'ятають надовго.
Ми провели роботу із учнями цими, бесіди з їхніми батьками, власне, і з усіма учнями в школі. Ну, я сподіваюся, що всі визнали, і їхня реакція буде вже, ну, якби більш адекватна.
Справою відразу ж зайнялись правоохоронці. Випадок внесений до єдиного реєстру. Із хлопцями та їх родинами вже провели профілактичні бесіди.
Правоохоронці встановили, що до даної події причетні чотири місцеві жителі віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Під час розмови з підлітками вони, діти розповіли, що мертвого журавля вони знайшли біля залізнодорожньої колії, вирішили з ним сфотографуватись, а світлини виставити в мережу інтернет. Правоохоронці, в свою чергу, провели профілактичну бесіду з дітьми та батьками. Діти пожалкували за свій вчинок і пообіцяли, що більше такого робити не будуть.
І в школі, і в міліції запевняють, юнаки визнали свою провину. Однак спілкуватися з журналістами відмовляються навідріз. Шкільний психолог зауважує, зараз хлопці налякані, адже кількість негативних коментарів, які їм почали писати у соцмережах, пішла на сотні. Громадськість поділилась в думках. Хтось засуджує їх вчинок, а інші вважають це підлітковими витівками.
Велосипедом на роботу. Мукачево та Хуст – два закарпатські міста долучилися до всеукраїнської весняної акції. Саме так активісти демонструють зручність пересування в невеликих містах, своє ставлення до екології та пропагують здоровий спосіб життя. А ще закликають роботодавців облаштувати відповідні велопарковки для своїх працівників. Про мукачівських велоактивістів у сюжеті Світлани Головко.
Мукачево – одне з міст Закарпаття, яке долучилося до всеукраїнської акції «Велосипедом на роботу». Захід провели вперше, і час проведення організатори вибрали невдало, бо більшість людей уже були на роботі.
У нас є невелолюдна акція, велосипедів не досить багато, але ми все ж таки проведемо, щоб звернути увагу міста Мукачева, і не тільки міста Мукачева, а й цілій області, щоб забезпечити все ж таки велодоріжками і велоінфраструктурою міста.
Велолюбителі стартували з центра міста, відвідали кілька підприємств, державних установ та навчальних закладів Мукачева. Мета таких візитів – звернути увагу керівників на відсутність велопарковок. Зокрема, їх немає навіть Мукачівський державний університет, де навчається кілька тисяч студентів.
Ми хотіли показати місця, де вже є гарні велопарковки, де роботодавці створили для умови для своїх працівників, і хотіли показати місця, де цих велопарковок взагалі немає. Якщо б це, ця велоінфраструктура, велоінфраструктура у місті існувала, все більше людей би долучалося до неї. І їздити велосипедом у такому маленькому місті з маленькими зручними вуличками було б набагато зручніше, комфортніше на велосипеді, і люди б пересідали на велосипеди.
Для мешканців Мукачева їздити на роботу на велосипеді – явище звичне, адже така велопрогулянка допомагає підтримувати фізичну форму, покращує загальне самопочуття. Це зручно, економно, а найголовніше – екологічно, зазначає мер міста Золтан Ленділ, який підтримує ініціативу і сам часто їздить на роботу велосипедом.
І дуже багато їздив на велосипеді у молоді роки. Я, по-перше, люблю цей вид транспорту. Він простий, він дає можливість пересуватися швидко в таких невеликих містах, як, наприклад, наше місто Мукачево. А по-друге, не треба тренажера. Ми самі себе загубимо, якщо ми не будемо думати над екологічними видами транспорту.
Одна з перших вулиць в Мукачеві, яку спеціально проектують для велолюбителів – Пряшівська бічна. Тут буде грамотно спланована і розміщена велодоріжка.
сімсот пар берців з Канади. Найбільшу гуманітарну допомогу отримали закарпатські волонтери від української діаспори. Родина ужгородця Олександра Бакуса довго шукала шлях, як допомогти нашим військовим. І вирішила зібрати кошти на пошив спеціалізованого взуття. Спочатку знайшли фірму виробника в Китаї, замовили пошив, а далі почали працювати з українськими патріотами в Канаді. Людей до спільної справи залучили чимало. двадцять п'ять доларів за пару обійшовся пошив берців. На це та доставку з Китаю до Одеси пішла уся зима. Приймав великий вантаж від канадійців благодійний фонд «Міжнародна асоціація підтримки України».
який передав вантаж в Ужгород. Перші дев'яносто шість пар військового взуття отримали зенітники сто двадцять восьмої бригади.
Загально я даю слово, що ці берці дійдуть до кожного військового, котрий потребує саме взуття.
Э, Мы сегодня начинаем укомплектовывать наших ребят, поэтому мы уже будем знать, что они у нас не голые боссы, они у нас обутые, <laughs> как минимум накормить мы их накормим. И вот сегодня у нас э, забирают первую партию наши ребята. Так что притопают они с победой в этих берцах домой. Огромное спасибо.
Виставка експонатів із зони АТО відкрилась в Закарпатському краєзнавчому музеї. Тут представлені близько п'ятсот речей, які побували в гарячих точках на сході України. Збиралися вони ще з часів Революції Гідності на Майдані Незалежності. Експозиція буде поповнюватись, решта експонатів наразі у дорозі.
Пані Наталія показує форму свого чоловіка, в якій він воював на Сході. Одяг жінка надала для виставки у музеї. Каже, його місце тут. Вдома на неї дивитись важко, а тут вона стане історичним доказом тих подій.
Насправді та форма мого чоловіка, зі мною зв'язалась працівниця музею і попросила, якщо можна, надати деякі експонати чоловіка. Мій чоловік був в зоні АТО три місяці. Ну, я надала форму, форма прошита осколками. Ну, я вирішила, що так буде краще.
Виставка зветься «Між гарматами музи мовчать». Тут представлені речі, привезені з Майдану Гідності та зони АТО. Виставку готували близько року. Наразі тут представлено близько п'ятисот експонатів.
Ті ще їдуть, от якраз «Чорний тюльпан», вони, здається, з Дніпропетровська їдуть, ніяк не доїдуть. От це буде розширюватися ця експозиція, тобто з часом, я думаю, коли вони доїдуть, буде розширено саме цю зону, де представлена АТО.
До організації виставки долучилися активісти Майдану, сім'ї та самі учасники АТО, а також громадські організації. Серед них і представники місії «Чорний тюльпан». Ці хлопці надали зброю, якою воювали бійці АТО. Точніше те, що від неї залишилося.
Я думаю, что выставки должны быть еще более показательными. Иногда до молодого поколения, до ребят, там, школьников, э, им нужен визуальный эффект. Очень много визуального эффекта. Тогда они что-то начинают осмысливать. Я бы более, то есть, ну, более детальные фотографии, э, больше, естественно, больше экспонатов.
Виставка буде поповнюватись, близько трьохсот експонатів ще в дорозі. Відтак кожен охочий може відвідати її і побачити на власні очі безмовних свідків війни.
Квітучі дерева – ймовірні жертви фотосесій. Це бентежить природозахисників. В Ужгороді найактивніший період цвітіння магнолій та сакур – туристичних родзинок міста. І кожен хоче відламати гілочку з цвітом на пам'ять. Екологи застерігають, зламані гілки декоративних дерев – сумнівні прикраси для осель, адже вони швидко в'януть. А ось природі можна нанести непоправної шкоди. В продовження теми Анастасія Ножка.
Вже цими вихідними обіцяють пік цвітіння сакур, проте ужгородці та гості міста вже активно фотографуються. Деякі з них, на жаль, з поганими наслідками. Ламання гілок на квітучих деревах шкодить не лише естетичному вигляду сакур та магнолій, але й може призвести до занесення інфекцій рослинам, стверджують біологи.
Я розумію бажання, скажімо, знятися з гілочкою квітучою там, сакури чи вишні, і то є природне таке бажання, але якщо воно наносить шкоду дереву, то перш за все ми втрачаємо декоративність цих дерев, тобто поламана гілка вже не привносить ні радості, ні красоти. По-друге, звичайно, що воно шкодить і дереву, є ймовірність заносення інфекцій, скажімо, грибкового захворювання в слом.
Яскрава весняна пора та цвітіння дерев мотивує мешканців та гостей Ужгорода до фотографування. Часто під час таких фотосесій люди ламають гілки дерев.
Молоді дерева в Ужгороді саджають щороку, навесні і восени, для того, щоб зробити місто комфортним для його жителів і привабливим для туристів. Я сама фотограф і по спеціальності біолог. І коли проводжу фотосесії такого роду, то стараюсь взагалі не завдавати їм шкоди. І також, ну, потрібно ще пам'ятати одну річ, що для того, щоб дерево виросло великим, і треба багато, декілька десятків років. А для того, щоб його знищити, достатньо тільки однієї миті.
Період цвітіння сакур залежить від погодних умов. Якщо в Ужгороді буде тепло, дерева, які так приваблюють туристів, розквітнуть у всій красі вже за кілька днів.
Інтенсивність цвітіння любої рослини, і сакури в тому числі, залежить перш за все від температури. Тобто, якщо е, температура буде жарка, буде швидко, вона зацвіте швидко, швидко відцвіте. А якщо буде прохолодна погода, то відповідно будуть відтягуватися цвітіння, але й сам термін буде розтягуватися. Тож, тобто все залежить від погодних кліматичних умов.
Час проведення цьогорічного фестивалю «Сакура Фест» співпадає з піком цвітіння японської вишні. В цей же час в Ужгороді очікується наплив туристів зі всієї країни, які, звісно, фотографуватимуться у рожевому морі квітучих сакур. Біологи радять робити це акуратно і не пошкоджувати дерева, відламуючи гілки з квітами.
На травневі свята до Ужгорода можна доїхати швидше і у потрібний вам час. Укрзалізниця призначила п'ять додаткових потягів у західному напрямку України. Серед них Київ-Ужгород, який відправиться з Києва двадцять дев'ятого та тридцятого квітня, а з Ужгорода тридцятого квітня та першого травня. Також призначено додаткові рейси популярних цілорічних поїздів Харків-Ужгород та Одеса-Ужгород. Приємна новина для шанувальників закарпатського гандболу. Гандболісток ужгородських Карпат Дарину Руснак та Тетяну Кильч викликали до молодіжної збірної України Ю дев'ятнадцять. Про це повідомили на офіційному сайті гандбольного клубу «Карпати». Юні карпатівки захищатимуть кольори збірної в матчах кваліфікації до Євро дві тисячі п'ятнадцять. До слова, група ужгородської молодіжки непроста. Суперницями українок у відборі стануть гандболістки Білорусі, Польщі Та Данії. Підопічні Василя Козира вже готуються до поєдинку проти білоруської збірної, який відбудеться в п'ятницю у місті Жлобін, Білорусь. Не ходіть, туристи, в гори гуляти. Закарпатські рятувальники просять любителів екстремальних видів спорту та прогулянок шістнадцятого та сімнадцятого квітня утриматись від походів у гори. Через потепління та очікування дощу в Карпатах зберігається небезпека сходження лавин. Рятувальники закликають всіх, хто підніматиметься в Карпати, обов'язково реєструватись у відповідних органах. Під час реєстрації на гірських пошуково-рятувальних пунктах можна отримати оперативну інформацію про стан погодних умов у тій чи іншій місцевості. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Приховані знаки. В Ужгороді проводиться інвентаризація дорожніх знаків, яких не вистачає, встановлять, які не видно, приведуть до ладу. Освіта, робота, соціалізація. В Ужгороді обговорюватимуть проблеми ромського населення. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить.